Сьогодні голова міської ради ветеранів Микола Дабіжа вручив соціальну картку ветерана-фронтовику Павлу Васильовичу Решетняку, який мешкає в Дзержинському районі. Увага і турбота та гідний соціальний захист – усе це надзвичайно важливо для ветеранів.
На сьогодні в місті проживає 560 учасників бойових дій, фронтовиків, які крокували важкими фронтовими дорогами, які горіли в танках, мерзли в окопах, які на своїх плечах винесли весь тягар воєнного лихоліття, які по воєнні роки відбудували місто і зробили його таким, яким ми бачимо його сьогодні. І турбота про цих людей, вона повинна бути не завтра, вона повинна бути сьогодні. Це святий обов'язок держави, в цілому суспільства, це обов'язок кожного громадянина, кожного жителя Кривого Рогу. І мені сьогодні приємно говорити, що на засіданні виконкому, яке відбулося нещодавно, міський голова Юрій Григорович Вілкул підтримав ініціативу підприємців міста, які започаткували проект «Зігріємо турботою ветерана». В місті є багато небайдужих людей, людей свідомих, людей з чіткою громадянською позицією, людей, які зможуть прийти на допомогу, які приходять на допомогу. І велике спасибі таким людям, велике спасибі за їхню щирість, за їхню відвертість, за їхню допомогу від усіх ветеранів.
Нині 130 учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни, які проживають в місті, вже мають акційну картку, що дає можливість отримати медичні та інші послуги безкоштовно або зі знижкою.